Усім привіт! Сьогодні огляд доволі непоганого, можна сказати, топового смартфону компанії Blackview, а саме B L дев'ять тисяч Pro. Перша версія без приставки Pro була у нас із заднім дисплейчиком, а тепер у версії Pro отримуємо тепловізор, що я вважаю більш корисніше, але і смартфон, звичайно ж, дорожчий. Почнемо ми з комплектації, як зазвичай. В комплекті нас зразу ж зустрічає та штука, якою ви будете точно задоволені. Це зарядний блок на сто двадцять ват. Подивіться, який він величезний, він важкий, і він заряджає цей смартфон менше, ніж за сорок хвилин. А батарейка тут трохи більше восьми тисяч міліампер годин, вісім тисяч вісімсот, якщо бути точнішим. Також в комплекті є кабель Type-C з двох сторін, інструкція, звичайно ж, і ще певна заводська документація, гарантійний талон той же ж самий. Ще у нас тут є скріпочка для, для того, щоб дістати слот під сім-карти. Ну а тепер по самому смартфону. На задній панелі цього апарату ми бачимо золотисту вставку, ще вона може бути повністю чорна. Тут, до речі, також бокові накладки золотистого кольору, це версія Gold. Позаду знаходиться тепловізор і камера, яка працює в парі з тепловізором. Ну і окремо дві камери також є. Цікаве ще те, що тут у нас два стереодинаміка, і якщо чесно, то напевно тут звук один із найкращих серед всіх захищених смартфонів. Ось так. Тут один динамік і один динамік тут. Грає просто супер. Я вам кажу, ви коли вживу почуєте цей звук, ви будете просто в шоці від того, як Blackview роблять свої телефони. Також тут Type-C, мікрофон, на торцях класичні кнопки. Тут у нас яка налаштовується кнопка і слот для сімок, а тут кнопка блокування і регулювання гучності. Ну а тепер давайте до найцікавішого. Що у нас тут по залізу? Перш за все, треба відмітити процесор, а це Dimensity вісім тисяч двадцять. Дуже потужний чіп, який набирає більше семисот тисяч балів в AnTuTu, тобто для будь-яких мультимедійних задач цей апарат точно вам підійде. Тим більше тут дванадцять гігабайт оперативної пам'яті і п'ятсот дванадцять гігабайт постійної, величезні запаси. Dock O S чотири нуль, графічна оболонка, все як має бути, сучасний апарат, що тут сказати. До речі, маючи акумулятор вісім тисяч вісімсот міліампер годин, товщина цього смартфону всього сімнадцять міліметрів. Ось так. І в руці він сидить, ну, приблизно ось так. Звичайно, однією рукою користуватися ним можна, але не кожному, можливо, це буде сильно зручно, тому що все ж таки, щоб дотягнутися до ось цього от куту, кута, вам треба трошки, трошки гратися. Ну і камери. Тут, як завжди, все супер. Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів і оптимізований він просто шикарно. Давайте зараз ми з вами зробимо знімочок тестовий. Умови освітлення, як бачите, тут не зовсім ідеальні, не денні. Але подивіться, наскільки чітко знімає цей смартфон. У вас, я думаю, жодних претензій не буде, особливо коли будете на вулиці щось фотографувати або відео знімати. Якість вас точно порадує. Порадує і відео, тому що знімати можна Full H D тридцять кадрів, Full H D шістдесят кадрів на секунду або чотири ка. Мало хто із смартфонів захищених це вам дозволяє. Також у нас є тринадцятимегапіксельна ширококутна камера, також можна і фото, і відео знімати в цьому режимі.
Дисплей великий, шість цілих сімдесят вісім сотих дюймів, роздільна здатність, звичайно ж, Full ейч ді плюс, і частота оновлення максимальна тут сто двадцять герц, яка в нас і встановлена. Звичайно, щодо плавності роботи, ну взагалі жодних питань. Потужний процесор сто двадцять герц дає вам таке відчуття, що смартфон дійсно літає. Продуктивності тут, ну, вистачає більш ніж. На жаль, цей смартфон не підтримує бездротову зарядку, що дивно. Проте модулі не всі, звичайно ж, є. Ну а тепер коротко про тепловізор і зануримо потім апарат в воду. Знаходимо в меню додаток MyFLIR, заходимо в нього, і тут у нас керування безпосередньо тепловізором. Тут у нас є режими фото-відео, тобто ми можемо або фото, або відео знімати в такому от тепловізійному режимі. Є також деякі налаштування, наприклад, ми можемо виставити декілька точок, щоб у нас замірялась температура в певних частинках кадру. Коротше кажучи, середню температуру можна подивитися. Тут багато опцій прикольних, які в роботі з тепловізором вам точно сподобаються. Ну а тепер тест у воді. B L дев'ять тисяч Pro – це, напевно, один з найкращих смартфонів компанії Blackview, який був випущений у двадцять четвертому році. Тут дійсно практично немає мінусів, можна вважати, що мінус – це відсутність бездротової зарядки і, по суті, все. Все інше по характеристикам просто топ. За ці гроші це максимум, що можна отримати серед захищених смартфонів. А звук, коли ви його послухаєте, ви точно будете в шоці. Тож купити цей апарат можна, як завжди, за посиланням в описі. Дякую, що додивились, підписуйтесь на наш канал.